Якщо є можливість і дозволяє товщина штукатурки, то краще зарубатися отак. Бачите, це у нас ось монолітна стіна, колона. А тут у нас іде штукатурка. Тут такий добротний шар штукатурки. Звісно, що ми тепер зарубались і зробили ця сторона на металі, цю ми поклеїли. Але є такі місця, де ви не зможете туди поставити, тому що дуже тоненький слой штукатурки. Є рекомендація, але якщо не виходить так, то значить робите, виходите з того положення, яке у вас є. В даному випадку у нас одна колона, дві різні сторони. З одної сторони 4 см штукатурки, з другої сторони сантиметр. Наклеїли ми отак от пару полосок гіпсокартона. Бетон-контактом прогрунтували хорошо два рази. Приклеїли, і виходить така сама у нас ситуація, як і з тої сторони. Тепер ми сюди наклеїли раз, а тут прикрутили. І все.